Вітаю вас, мої любі близнюки! Я Маргарита, ваш джйотіш-астролог, і це ваш ведичний прогноз на місяць грудень. Саме перед вашим знаком з'явилося в мене вдома світло, це прекрасний знак. Нехай світло осяює кожну секунду вашого життя і весь ваш шлях. Починаємо. Грудень дуже особливий, дуже цікавий місяць, він такий доленосний, тому що він починається з першого числа у нас новолуння. І тридцять першого числа прямо на Новий рік місяць закінчується новолунням також. Два новолуння в один місяць – це щось неймовірне, і місяць буде неймовірним також. Тому давайте по порядку. Новолуння в Скорпіоні першого грудня підніме питання боргів, ворогів, роботи, здоров'я. Тому вам буде хотітися звернути увагу на цю сферу, на сферу здоров'я. Можливо, у вас підніметься нагору якесь питання, пов'язане з